Чуваки, вода. Яка у нас там зараз? У нас зараз дев'ять сорок. Водичка, ну така. Скільки градусів вода, Света? Ну, десь двадцять, більше ніж двадцять, правда? Ну, така. Коротше, я зайшов, зразу, типу так, ну, ну як завжди, да? А потім вже взагалі тепло, навіть виходити не хочеться. І я знайшов ще, коротше, ту штуку, що, напевно, напевно, воно і лазить там по пляжі. Вот. От одна сидить. Не знаю, буде видно, ні? От, я не знаю, що це таке. Ну їх тут, коротше, пару штук я бачив. Во. Ще один. Не знаю, що це таке. Ну, воно якесь таке, типу, як тверде і щось таке, як прилипло до того камня, не знаю, чи то живе, чи то. Таке враження, що воно там, типу, якби. Не поймеш, що це таке. От там. Одна, друга. Света в заплив пішла.